Приєднуйся до гри зі мною та вводь промокод leep при реєстрації і отримаєш голдвіпку на цілий тиждень та тридцять тисяч до п'ятого рівня. Тож зустрінемось на сервері. Йоу, братва, всім привіт! З вами як завжди Leep. І сьогодні в нас, коротше, буде такий собі обзор на обнову на Пасху. На Пасху вийшла обнова, але я на неї не зняв обзор на Nexus, тому що в мене не було часу. Ну я скажу вам чесно, я трошки віддихав, трошки працював на інший канал по Дейзіку і по Растіку, який ви всі знаєте, напевно, що знаєте. Ну а сьогодні я вам покажу просто цю обнову. Хоча я її вже насправді тестив чуть-чутічку, но не дуже сильно. Тому зараз ми поїдемо на івентовське місце і подивимося трошки детальніше, подивимося, що там є, зробимо обзорчик такий, блін, оце я вклепався жорстко. І заодно зробимо такий собі обзор, да. Так, коротше, получається, де у нас відбувається цей весь івент. Оце, кстати, крапочка на ігру ті ен ті Run. Я ще в ній не участвував, но записався вже один раз. <laughs> Ха. Так, давайте поїдемо на місце самого івенту, подивимося, які там є боти для завдань, для того, щоб отримувати донат, кажу донат, цю івент-валюту, і е, які, власне, предмети можна купити в магазині за цю івент-валюту. Йо, це прикольно, кстати, їздить ця ламба, но давно я на ній не катався. Це я недавно її вирішив перефарбувати, як бачите, в такий більш металік колір. Мені він прямо реально подобається, бо він виглядає якось, ну, не дуже звичайно, не звичайний там якийсь глянець чи матовий, а іменно металік. І от такий відблиск оцей мені прямо заходить на ура. Йоу. Чуть не вклепалися в геліка, а зато вклепалися в авцю. В дерево вклепалися. Ну, буває, нічого страшного. Давайте під'їдемо сюди. Давайте припаркуємося як людина, а не як е, поросята біля ялинки, чи що там таке? Біля яєчка пасхального. <laughs> Блін. А. Так, ну, першим ділом це, звісно, що от продавець магазину. Магазин одягу. З одягу в нас що? Верхній одяг. Великодній топ, різні варіації кольорів, нічого цікавого, як на мене, в оцьому немає. В оцьому що тут у нас? Ну, якісь стусі, кофточка стусі, таке собі. Мені не дуже теж таке заходить, футболочка стусі. Тут взагалі щось виглядають цицьки з неї, таке собі, точно що. Шортики, ну, непогані, але я б такі не носив, теж такі доволі хайпові, для тих, хто любить, на любителя, я б сказав. В принципі, для тих, хто це любить, для тих це норм. Не мій смак, для мене не дуже. Ну, оці біленькі, кстати, оці біленькі плюс-мінус норм. От, оці вроді. Оце мені щось таке сподобалось. Вот, значить, з капців. З капців мені сподобались оці. Тут з варіації кольорів. Ну, це якийсь вообще, ну, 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 це не моє, не моє. І пасхальні роги, їх я не можу побачити чомусь. Чомусь я не можу побачити їх, на жаль. Далі у нас треба оглянути магазин рюкзаків. З рюкзаків дуже цікава темка є. Подивіться просто на оце. двадцять слотів, двадцять кілограм вміщає ось такий рюкзачок. І їх тут цілих, цілих купа, коротше. І є ще ось такий за двадцять п'ять ка на чотирнадцять чотирнадцять, тобто стандартний, самий великий, який був до цього. А тепер з'явились ще й двадцять на двадцять. Ну це прямо реально дуже файно. Я дуже мрію собі такий купити, особливо оцей. Просто уявіть, якщо ви десь в Сангові, в армії, от з таким рюкзаком це просто імба, такі РПшки можна мутити. І, ну, реально купляти і не думати навіть. Любі гроші давати. Е, йдемо далі. Магазин транспорту. О, тут вообще цікаві темки. <laughs> Подивіться на оце.
Подивіться на цей Лего-мобіль, ну я просто в шоці. Як до цього могли розробники додуматись? Це просто геніально. Це просто геніально зробити з Лего машину. І ще є отака, типа, Феррара, Феррара, Феррарі. В такому кольорі, в такому, ну це просто імба, я не знаю. Ну, якщо хтось назбирає і купить, просто напишіть мені, я хочу затестити це реально тако в грі. Зробити якесь відео по цьому. Просто подивіться, яка вона прикольна. І вона ще й жене непогано, я вам скажу чесно. Дивіться, от я двісті тридцять два жену, двісті тридцять шість, двісті тридцять сім, двісті сорок. Ну просто імбова тачка. Не то, що, не то, що просто, а просто максимально імбова. Ну, то, то, що заносить її трошки на бездоріжжі, це понятне діло, але, блін, вона реально кайфова. І, звісно, що в нас болід появився. Прикольний, це вроді Бугаті, Бугаті болід. Коротше, реально класні машинки, класний івент. З івентом зараз ще розберемося, але поди-, почекайте, тут ще є магазин масок. І в масках у нас тут теж є цікаві пропозиції. Отака от є, в таких кольорах двох. І отака шемах, вроді називається цей вид масок, шемах. Да. В принципі, івент офігенний, призи на івент офігенні, в принципі. І йдемо далі по івент-персонажах. Перший, який у нас появився тоді ще, це був отакий тіпчик, який дає тестування про Пасху. Так, ну, отут ви можете нажимати, я не хочу його сильно просто проходити, я тако на рандом понажимаю, не знаю, скільки я навіть зароблю, ну просто, щоб вам показати, як це працює. Ну, в принципі, всі, хто грав на Nexus, це і знає, але я просто так пробіжуся швиденько галопом. двадцять великодних монеток я заробив, не знаю, скільки я там вгадав, може це навіть за нуль дають двадцять, фіг його знає. Тут якийсь персонаж, якого я ще не бачив, що він дає нам? Привіт, привіт. Хочеш великодні монетки? Звичайно хочу. Тут треба поїхати та зіграти в танцювальний батл. Гаразд, куди їхати? Я дам тобі координати. Окей. Ганяємо на танцювальний батл, але спершу ще оглянемо інших. Хочу отримати монетки. А, це цей, це з ті ен ті Run дає чувак завдання на ті ен ті Run, да? Да. Цей чувак дає завдання на квітки. Я думаю, всі знають івент про квітки ще з першого самого шкільного івенту, який був на цьому сервері взагалі. Це у нас, коротше, збирати, їздити по горам і два види квіточок. Отаку білу і отаку рожеву. Все. Далі, які ще є в нас квестові перси? Шукаємо. Хочеш заробити? Так, звичайно, хочу. У мене є пропозиція, треба зіграти на спеціалізованій арені на режимі захоплення прапору. Це командна гра, де треба захопити прапор ворожої команди та доставити його на свою базу. Захоплення прапору, ви прикиньте, ну це просто рівень. Це рівень реально класний вже. Це не просто якісь івенти АФК. Тут треба вже проходити з людьми їх. Ну реально це прикольно. Так, вітаю зі святами. Хочеш прийняти участь у благодійній акції? Можна конкретніше. Штат заповнило бездомними тваринами. Їх життя досить тяжке, тому треба їм допомагати. Нагодуй від двох до десяти тварин, то я дам тобі великодніх монет. Ну це таке, що всі теж знають, як в Battle Pass є такі завдання, так і в івентах частенько попадаються, що треба годувати котів і собак, які лазять просто десь по штату, даєте їм м'ясо, а котам рибу, і вам за це потім цей івент-персонаж дає монетки. Оці великодні. От так от. Тепер сідаємо в ламбу, нам, кстати, заправитись треба, бо там три літри пального залишалось. Тому треба на заправочку аж бігом поїхати. І потім їхати оглядати активності івентові треба оглядати, правильно? Правильно. Тому я зараз заїжджаю на заправочку швидесенько. А!
Блін, а знов вклепався. О, що тут? Блін, три літри. Ладно, заїдемо, коротше, на цей танцювальний батл сюди. Чи що це за батл, я не знаю. Ну, це, скоріше за все, да. Я думаю, це тут танцювальний батл зараз буде, тому я сюди і залітаю. Да, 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 я думаю, всі бачили цей прикол. Всі вже знають, що це за танцювальний батл. Так, давайте, давайте, іграти. А, це батл має бути, точно. Що, вставай, Кен, давай.
Та я зараз Кент приїде, я хочу з ним попробувати.
А, а ти не хочеш зі мною зіграти?
Він АФК, він АФК.
Поняв?
Зараз хтось приїде сто процентів.
Ну ладно, подождем, коротше, тоді когось. Що, Кентік, будеш іграти?
Конечно, буду сейчас тебя вот это выигрывать.
Ні-ні-ні. Ну давай, давай, давай.
Да-да-да, я подготовился.
Я теж підготовився.
You are now about to witness the strength of street knowledge.
<laughs> Що за музика? Коротше, музло там реально дуже круте було, але мені доведеться його вирізати, тому що це дасть авторські права. І через це моє відео можуть заблокати вообще для перегляду, що в Україні, що в якихось інших країнах, а то і взагалі, не знаю, видалять його з Ютубу. Через то дивіться просто в прискореному режимі, як я його виграв, і отак от. Йоу, ну і хто кого?
Да ну ебать его в рот нахуй, пиздец, блядь.
Ха-ха!
Да идите все нахуй.
Leave, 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 leave. Є, я виграв, звісно, батл, це реально прикольно. Мені дуже сподобався цей режимчик. Все, їдемо на заправочку, виграли батл, зараз ще вернемось за нього, залутаємо монеточки. Вообще по кайфу буде. Ні, ну ламба це, звісно, імбова тачка, мені прям дуже заходить. Вау, вот соточка готівочкою. Ваш транспорт заправлено, кайф. О, може на T N T Run хватає людей. Здоров, народ, а від скількох тут людей можна грати в T N T Run? Поняв? Ах, треба ще два кента. Поїхали, коротше, на ту меточку, а потім, якщо вернемось на T N T Run, може там хтось вже буде. Може там хтось вже буде, і ми зможемо його зіграти і протестувати. Там хтось є, там хтось їде впереді теж, йо-моє, а ну-ка, а ну-ка стій, братанчик. Я теж хочу сюди на цей режимчик поучаствувати, взяти участь. А це не братанчик. Хе, понятно. Що тут? Гра вже почалась. Що за гра? Це гра, напевно, оця захват прапора. Захоплення прапора, да. Романе, що ви тут робите? Романе, не спати на місці робочому. Прокидаємось.
Алло.
Прокидаємось, Романе, пане.
Я тут, я не сплю.
Я кажу, що ви тут робите?
Та чекаю, поки люди не назбираються.
А там каже цей чувак, що гра вже почалась.
Ну, може, хтось, хтось грає вже.
Ігромани, блін, задроти. А довго відбувається там гра?
Не знаю.
Ти ще не грав?
Та грав, але не засікав.
Ну, приблизно.
Ну, хвилин вісім десь, може. Як на арені.
Ага.
Іде. А, як на карті.
Поняв. Вісім хвилин це довго. Якщо чекати, то довго. Якщо грати, то напевно не довго. О, я записався на захід! Ура! На силу, на силу, є, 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 бой. Записуйтесь, народ, тут якраз відкрилася запись.
Кто-то считал людей, сколько еще надо?
А скільки взагалі має бути людей?
двенадцать.
Ну тут навряд чи назбирається.
десять-двенадцать где-то так.
Вроді вісім є, людей не фата. Давай, Кентік, сюди підбігай бігом. Давай, давай! О, запустило! О, блін, стиль ходи треба поміняти бігом на стандарт. Все, тепер треба бігти вбивати наших противників, щоб вони не забрали наш прапор. Так, їх там не видно, ну коротше, я знаю, що вони мають бути десь на другому кінці корабля, але поки що можна тако зблизитись. І плюс мені від правого плеча, тому стріляти буде, по суті, мені зручніше в них, чим їм в мене. Але давайте я, коротше, вилізу по цій драбиночці на контейнери. І може мені звідси взагалі буде ще ліпше їх видно. Так, наші побігли туди, а їхні біжать сюди. Вот, надо, коротше, їх от звідси якось підкараулити і... Ого, дівчинка, давай, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Ну все, мінус, коротше, да. Мінус, мінус. Так, йдемо далі. Куда? Чо? Яким чином я випав, капець? Та що за бред? Ну типа, блін. <laughs> Треба кільнутися швидко і заново реснутися. Все, давай, відкисай. Відкисандос, відкисандос, швидесенький. Рєсай. Що ж, ладно, нас нарешті таки відрєсало, і ми можемо йти далі розвалювати кабіни нашим противникам. Для цього я біжу, як завжди, по правому. Чо мене заново закинуло, не поняв. Так, ладно, біжимо заново. І, можливо, тут зараз хтось буде, але тут нікого нема. Це наш, окей, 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 окей. Опа, противник, іди сюди. Як він впав, не поняв. А як я впав, що? Що за бред? Як він мене вбив? Е! Що ти що, чувак? Офігел чи що? Що це відбулося взагалі? Я не награвся.
Смотри, его тоже выкинуло.
<laughs> Да, я не награвся навіть. <laughs> Ладно, ну коротше, ми зробили там хоча б один кіл, але зараз їдемо тестити ті ен ті Run. Тако треба сюди пригнути, щоб скоротити трохи дорогу. Ну ладно, пофіг. Ну блін, все одно я без колеса їду нормально по цій дорозі. Окей, я цього не сказав, я нормально їхав, ладно. Ще одна людинка. Йоу, ще одна людинка. Може, це вона до нас, ні? Капець. Давай ти до нас, давай, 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 чувак, сюди, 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 іди сюди, іди сюди, іди сюди. Да, він сюди. Він іде сюди. Оце, блін, повезло, звісно. Захопленні прапора не повезло, ну зато щас тут повезе. О! Братва, якщо чесно, я ніколи ще не грав в цей режим ті ен ті Run. Я тільки чув, що він десь був в якихось Майнкрафт-іграх, міні-іграх, я не пам'ятаю, ну коротше, десь я про нього чув в Майнкрафті. Но в гта, щоб його реалізували, я навіть уяви не мав, що це можливо взагалі. Зараз, по ідеї, має пропадати пол, і да, він же пропадає, тому треба пригати і не пропасти, не впасти, я падаю, ладно. Погано, звісно, ну блін, я можу ще вроді випригнути наверх, чи мені вже тут треба? Ну блін, не получилось, ну ладно. Я можу сюди випригнути, є, ура. Ні, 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 назад, назад, будь ласка, будь ласка, назад. Я Халк, прыжок Халка, є. Ай-яй-яй, так, сюди, давай, давай, давай. Ні, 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 тільки не нижче, тільки не гірше. Так, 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 так. Є, майже, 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 майже туди, куди хотів. О, ні, тільки не на самий низ. О, я впав, я програв. Блін, ну я ніколи не грав, якщо чесно, цю гру лише бачив. А чого він у відключки? Лікарю, а може ви хочете з нами пограти в доганялки?
Бать толкається нахуй, я ба. Щоб тобі, сука, тебе прищами скидав.
<laughs> Каже, що в тебе прищами скидало. Що, давайте ще раз грати, давайте. Цього разу я думаю, що вже не продую першим. Та капець. Опа, опа. Давайте оту сторону, во. Ні, я назад вертаюся. Куда? Ну я ж нажав, ев. Я нажав пригати, ев. Назад. Назад. Та капець. Ні, я не продув. Ні, я продув, я продув, я продув, я продув, я лошара. Ну ладно, народ, я поняв приблизно, як це грається. Ви побачили, як це грається також. Кстати, подивіться реально, наскільки швидка ламба. Скільки вона гарно керується, коли нею керують нормально, а не ж, ну прям. Якщо навчитися нею правильно керувати, вона реально супер офігенна машина. Я її раніше не любив через те, що мені було, ну, незручно нею керувати. Мені на Мерсику джі шістдесят три А М Г набагато краще, да. Але вона виглядає набагато прикольніше і швидше набагато також. В неї максималка на сто кілометрів більше. Так, давайте тоді до нашого квестового перса. Перше до цього підійдемо. Це він давав нам вроді на танці завдання, ні? О, да, це він на танці давав. І плюс сто великодніх монеток за Залутали ми. Тут я теж взяв двадцять великодніх монеток. Ну окей, коротше, отакий у нас івентик. Плюс кожну годину ви ще п'ятдесят великодніх монет лутаєте. І можете купувати собі івентові приколи. Класний режим, класні активності, класний івент. Тому на цьому все. До побачення.